У нас по кадрах міськвиконкому? Я, наскільки відомо, в комунальним підприємствам, ну, керівникам заборонено набирати нових людей, але ж в міськвиконкомі є вакансії, як з цим?
Ну, дивляться від ситуації, яка в кожному підрозділі, яка ситуація, зважаючи на навантаження цього підрозділу, зважаючи на його функціональні його обов'язки, повноваження, і визначається, чи потрібно закривати в кожному конкретному випадку вакансію, чи не потрібно.
Ну, ви приймаєте людей на роботу?
Ну, от в ЦНАПі точно приймаю.
Тому що там роботи багато, да?
Тому що там дуже велика текучість кадрів, багато людей звільняються, на жаль.
Мгм.
Ми стикнулися з такою проблемою, коли у ЦНАПі готові, добре підготовлені фахівці, навчені, вони переїжджають в інші міста, зокрема там в столицю, або виїжджають за кордон.
Мгм.
І це так досить неприємно, тому що дуже тривалий час іде на підготовку фахівця, і коли вони покидають хороші фахівці, то, ну, доводиться багато часу знову відновлювати якість персоналу, якість фахівців методом набору нових, навчання нових працівників і так далі.